І знаєте, коли от спостерігаєш всі ці картини, переживаєш от подібні речі, думаєш, а чого це нас тут штовхають, так, і кажуть, давайте, давайте до переговорів, давайте домовлятися з москалями. Ось, і відповідно хочеться розуміти, як от всі ці історії з обстрілами позначаються саме на нашому стані і на сприйнятті оцих от рухів, які зараз намагаються просувати, зокрема Сполучені Штати Америки, у плані домовитися з ворогом, домовитися з Путіним, підписати мирну угоду. Звісно річ, що є багато нюансів то стосовно того, що ми і як ми будемо домовлятися, але звісно річ, що після таких обстрілів, напевно, взагалі не сприймається адекватно, не можна сприйняти от оцих переговірників так званих з тими, з ким нам доводиться і нам доведеться домовлятися, умовно кажучи. І соціологічні виміри проводять соціологи. Хотілося б зрозуміти, як вони фіксують настрої українців в тих чи інших ситуаціях. І я сподіваюся, що є наш гість Андрій Єременко. Отже, Андрій Єременко, соціолог, засновник соціологічної компанії Active Group. Пане Андрію, вітаю вас. Не скажу, що добрий день, бо, на жаль, дуже складний день, бо пережили страшну ніч.
Живий, це вже добре.
Так, <laughs> ні, ну, звичайно, живі, здорові, це однозначно. Пане Андрію, ну, я розумію, що є, звичайно, якесь ставлення українців до того, коли все, що більш-менш якось так, знаєте, нормально в країні. І от переживають отакі жахливі обстріли українці, такі жахливі страшні ночі. Це якось позначається на сприйнятті українців оцього, зокрема, мирного так званого треку, на який нас штовхають партнери, насамперед Сполучені Штати Америки, домовлятися з росіянами, рухатися в напрямку того, щоб укласти мирну угоду з ними.
Ну, якщо ми запитаємо, чи треба укласти, домовлятись, укладати мир, то вам 90% чи 99% скажуть так. Питання в тому, на яких умовах і з якими гарантіями. Тому що якщо те, що мир на тих умовах, які вимагає Росія, ні, це повністю неприйнятно для більшості. А якщо ми кажемо, от нещодавно там хтось був такий вкид, здається, він був якби не підтверджений, що якби Україна віддає всю Донецьку область, а Росія перестає воювати. На це частина може піти, причому така помітна частина, там під 20%, але вона ж дає запитання: окей, це можна, але як ми гарантуємо, що вони не підуть далі? І, відповідно, тут теж виникає питання, що да, можна йти про якісь умови, але ці умови потребують якісь конкретні гарантії. От хто гарантує, якщо ми зараз підемо на якісь поступки, що оце все не продовжиться далі, що Росія припинить війну, а не зробить собі паузу, щоб трішечки перезібратись силами і далі вже наступати знову, але вже Україна буде без найбільш укріпленого району. І тому тут проблема більше в цьому. Так, українці хочуть перемовин, українці хочуть, щоб були домовленості на якихось прийнятних умовах, в першу чергу гарантії безпеки, і українці там в цілому позитивно оцінюють розмову Зеленського, яка була з Трампом от у Там, наприклад, якщо ми кажемо, що ну, запитаємо, чи успішна була, чи не успішна ця розмова, ну там за 60% вважають її успішною в сумі, а не успішною тільки під 30%. Ну, тобто тут очевидно, що ці тези, вони сприймаються позитивно.
Хотіла поцікавитися, ми всі в очікуванні зустрічі на найвищому рівні, тобто зустрічі Володимира Зеленського і Путіна, і відповідно хочеться розуміти, українці, як українці сприймають оце потенційну зустріч. Ну і, звісна річ, як має себе поводити Володимир Зеленський, ну це оптимально, якби українці сприйняли, що це добре, це посередньо, або це було неправильно з його боку.
Ту, що добре, що посередньо, що неправильно, це залежить від умов, на яких він може домовитись. Поки ми говоримо про потенційну зустріч, ну, Росія прямо відмовляє у цій зустрічі. Тобто те, що Росія таким чином виставляє Трампа як посміховисько, ну, я думаю, Трампа оцінять. І сподіваюся, що це оцінять якби на нашу користь. Але поки зустрічі не плануються, більше того, я думаю, що Путін не може зустрітись з Зеленським, тому що є дві причини. Вони стільки казали про те, що Зеленський там наркоман, нелегітимний і так далі, тепер з ним зустрічатись. Вони стільки казали, що Україна не має своєї суб'єктності, а тепер, виходить, все це відкочувати назад. Це одна історія. Друга історія. Путін вже раз зустрічався з Зеленським, йому не сподобалось, тому що з'ясували, що Зеленський ще у, здається, 19-му році він був на стороні України, не віддав Путіну все, що Путін хотів. І якби для Путіна це закінчилось погано. І тому він розуміє, що якщо він зараз зустрінеться з Зеленським, Зеленський почне ставити запитання, маючи в руках цифри, маючи в руках факти, а запитання там є і багато, і на ці запитання Путін не хоче відповідати. Тому я думаю, що от ця зустріч дуже гіпотетична і навряд чи вона можлива. Інша історія, що якщо зараз під натиском економічних проблем та проваленої нафтової галузі, яка зараз, слава Богу, і нашим якби ЗСУ, і всім причетним, все ж таки провалюється, там вже кажуть 20, Мадяр, здається, казав, що більше 20% російської нафтопереробки вибило.
21, так. 21.
От, то, слава Богу, це якби наближає мир. Але точно не зустріч Путіна з Зеленським.
Як розцінити цю масштабну сьогоднішню нічну атаку? Це от в контексті було зроблено того, що Путін собі знайшов такий вдалий в лапках аргумент для того, щоб, умовно кажучи, ця зустріч не відбулася, як ви кажете, що він не готовий, він не хоче зустрічатися з Зеленським. Це можна розцінити цю атаку на Київ, що це саме така, тобто спроба спровокувати, щоб Зеленський не захотів зустрічатися і щоб Україна не захотіла зустрічатися? Можна її розглядати таким чином?
Ну, мені взагалі здається, що в Кремлі відбувається якісь протистояння на рахунок того, чи треба йти на мир, чи не треба.
Угу.
І є серйозна сила, яка вважає, що не треба. Тому що, от я пам'ятаю, після кожного, от коли почався рухати якийсь процес в сторону, а давайте ми домовимось, давайте ми спробуємо якось хоча б позиції наблизити один до одного, знайти якісь точки перетину, звичайно, при посередництвах, от одразу з'являвся якийсь такий дуже-дуже гучний удар. Ну, наприклад, якщо пам'ятаєте, Охматдит влучили, запустили ракету саме на фоні от таких розмов, а давайте от якийсь мирний процес запускати. Тому я думаю, всередині Росії якась сила, яка робить от такі страшні злочини на фоні якихось підозр про мир. Але тут, я думаю, це не до того, Зеленський з Путіним, точніше Путін з Зеленським і так не хоче зустрічатись, це швидше перенесення активності з інших міст на Україну. Тому що, да, десь місяць не атакувався Київ, пардон, на Київ, але атакувалися абсолютно інші райони.
31-го, так, липня було. Угу.
Це на собі відчували і жителі Західної країни. Ну, в Мукачево атака була, де взагалі вони рідкість. От, і тому, до речі, теж привіт Орбану, тому що, ну, от, він також за Росію вболіває, а от те, що буквально біля нього от тут атаки, якось намагається не помічати. Де якраз на підприємства, де якраз угорці за національністю з найбільшою ймовірністю можуть працювати. Ну, воно ж все поряд.
Ну, це особлива сліпота, знаєте, тут бачу, тут не бачу.
Тому, ну, це вже інша історія.
Угу.
От, тому це просто перенесення ударів з інших частин країни на Київ. Ми живемо в Києві, нам це болісно, ми це дуже сильно відчуваємо. От ми якось не відчуваємо, що в Херсоні просто тренуються на мирних жителях. І це просто щоденна практика. Просто ми це почали жорсткіше відчувати. А вся країна відчуває це, ну, приблизно так само в середньому.
Спасибі величезне вам за включення і за розмову, пане Андрію. Андрій Єременко, соціолог і засновник соціологічної компанії Active Group, був у нас на зв'язку.
Мгм.